Скарб золотих монет вартістю приблизно в мільйон євро був виявлений у Франції під час ремонту одного з будинків. За деякими даними, він був прихований ще за часів сухого закону, який у 30-ті роки був введений у США і Великобританії. Франсуа Ланж знайшов скарб випадково. Якби не капітальний ремонт одного з будинків, він так і залишився б лежати під стелею. Гроші буквально звалилися на голову робочому. Добре, що той був у касці.
Він просто ось так підчепив ломом балку, а на нього посипались гроші.
Винороба, який жив у цьому будинку на початку минулого століття, по праву можна назвати алхіміком. Спочатку він вигадав сухий виноградний концентрат, а з нього вже добував золото за допомогою складних торгових операцій.
У 30-ті роки в Сполучених Штатах і Великобританії алкоголь неможливо було дістати, тим більше провести через кордон. А наш винороб організував туди поставки свого геніального концентрату. Розплачувались з ним, схоже, золотом.
Фахівці скарб вже оцінили. Орієнтовна вартість – мільйон євро. Це якщо не враховувати, що ціна на золото продовжує зростати. 500 унікальних монет вагою 33 грами кожна, чистого золота в них майже 100%. Такі випускалися в Америці з 1851 по 1930 рік, і деякі досі в обігу.
Фактична вартість кожної монети 1500-2000 євро. А ось як тепер поділити все це багатство, для нас справжній головний біль.
За французькими законами половина знайденого скарбу належить тому, хто його безпосередньо знайшов, а друга половина – тому, хто є власником місця, де він був захований. Проблема в тому, кого вважати відкривачем скарбу – робітника, який його дістав, тих, хто в цей момент знаходились в кімнаті, або ж усю бригаду з 30 чоловік.
Я переживаю, як би цей скарб не посварив тут усіх. Адже тепер потрібно визначити правила, за якими діляться гроші.
За порадою звернулись до Міністерства культури. Там обіцяли підказати, як зробити так, щоб нікого не образити. А власники цього будинку шампанських вин уже думають про назву ексклюзивної серії ігристого напою. Поки зупинилися на захованому скарбі. Кажуть, що скарби можуть бути і в інших виробників. Схоже, лихоманки з пошуку скарбів у шампані тепер не уникнути.